Питання, воно переводиться в політичну площину, і зараз різні політичні лідери на місцях фактично перекроюють ці кордони громад під себе. І фактично різні політичні сили за допомогою своїх активістів штовхають ту чи іншу громаду не в силу, наприклад, якихось об'єктивних економічних, економіко-географічних пріоритетів, а в силу політичного уподобання лідерів цієї громади. І насамперед бувають такі прецеденти, коли громада, яка лежить територіально поряд з одним містом, там з 5-10 кілометрів, вона штовхається до іншої громади, яка стоїть розташована більш далі і, наприклад, до цього була взагалі в іншому районі, що теж не відповідає усталеним якимось економічним реаліям, зв'язкам, які традиційно склалися в цьому регіоні.